Галасюк Віктор Валерійович.
Дякую, шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги. Наші природні багатства і сировинні ресурси мають працювати, перш за все, на українську економіку. А українська економіка має працювати на кожного громадянина України. Прошу першочергово поставити на розгляд цього тижня два дуже важливих галузевих промислових законопроекти. Перший – шістдесят три вісімдесят два про продовження на два роки дії так званого металургійного закону, який підвищує вивізне мито на металобрухт до тридцяти євро за тонну. Нагадаю вам, що минулого року ми з вами прийняли цей законопроект, він діє сьогодні вісім місяців, він дозволив зберегти понад мільярд доларів США в торгівельному балансі, дозволив не скоротити робочі місця українських металургів, бо під загрозою знаходилось понад двадцять тисяч працівників. Прямі податкові позитивні ефекти від законопроекту шістдесят три вісімдесят два перевищують мільярд гривень на рік. Тому він має бути першочергово розглянутий. Комітет промполітики і підприємництва рекомендує прийняти його в цілому, винести його на цьому тижні на розгляд. Другий дуже важливий законопроект п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять щодо збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів. При однаковій площі лісів в Польщі і в Україні поляки роблять в своєму лісогосподарському комплексі двадцять п'ять мільярдів доларів США продукції, а ми, українці, тільки два з половиною мільярди. Цей законопроект спрямований на криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, на зняття будь-яких застережень з боку Європейського Союзу або СОТ щодо ризиків відповідності мораторію на експорт лісу-кругляка нашим міжнародним зобов'язанням і дозволяє зберегти мораторій та розвинути українську промисловість, наповнити податками український бюджет і підвищувати.
Дякую вам.